Ну що ж, любі друзі, попередньо я вам оголошувала в нашій минулій годині про те, що сьогодні ми будемо говорити про такий стан, який зараз є досить, на жаль, актуальним у наш час, зокрема період повномасштабної війни. Ну і не лише цей період, а зрештою часом буває багато страхів, багато переживань, багато тривог, так? І ми навчилися вже жити десь цією тривогою так само звично, як і з повідомленнями в телефоні. Так, ця тривога не завжди схожа на таку панічну атаку, частіше на постійну напругу, втому, без причини, такі відчуття, що щось ось-ось піде не так. І саме часом ця тривога маскується під таку відповідальність, контроль і, як кажуть, я просто дуже багато думаю, через то мене болить голова. Але в цій розмові, нашій програмі «Відверто на УХ», ми сьогодні поговоримо із доктором медичних наук, і, зокрема, психіатром, і Юрій Мисула до нас завітав в гості, і доктор медичних наук, професор кафедри психології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. Ми якраз сьогодні поговоримо про те, як розпізнати тривогу в собі, коли вона стала фоном життя, і чому прості поради не працюють. Про це та інше детальніше уже зараз. Вітаємо! Доброго дня!
Добрий день, шановні слухачі. Добрий день, Тетяно.
Дякую, дуже приємно. До речі, в нас є наші глядачі, які зараз можуть споглядати наш прямий стрім на YouTube-каналі УХ-радіо. Заходьте, задавайте свої запитання і просто будьте разом з нами. Тому що, як то кажуть, ми один одному допомагаємо, підтримуємо, ну а зрештою наша чудова музика теж надає сили всім. Отож, Юра, коли тривога – це ще норма, а коли вже діагноз, який ми вперто не хочемо визнавати?
Тетяно, дякую за таке слушне запитання. Давайте ми попробуємо розібратись з самого початку.
Угу.
Що ж таке тривога? Тривога, вона характеризує невизначене відчуття внутрішньої напруги. Невизначеність – це є основна ознака тривоги. Тобто, коли ми не можемо ідентифікувати якусь потенційну загрозу, ми маємо якесь напруження.
Угу.
Так от, де є ця межа між нормою і патологією?
Угу.
Коли є от оці невизначені відчуття, які впливають на якість життя, які втручаються в нашу голову, які не дають нам спати, їсти, нормально комунікувати, тоді ми говоримо про патологічну тривогу. І знов-таки є ще один такий критерій – це є тривалість. Тому що коли, наприклад, відбулася якась ситуація, і ми там годину, для прикладу, там не можемо їсти, нам неспокійно, у нас є якісь тілесні відчуття, це є нормою.
Ага, тривалість тривоги.
Але коли тривога триває тривалий час, тоді це є вже патологічна тривога.
Ага, ще так. Угу. Патологічна. І можна сказати, що зараз дуже багато українців якраз знаходяться в цій патологічній тривозі через військовий стан, так?
Статистика показує таку цікаву річ, ну, вона не зовсім цікава, вона більш неприємна річ, що в Україні кількість тривожних розладів зросла приблизно на 300%, тобто втричі.
Угу.
з моменту початку війни.
Втричі.
І це є таким показником доволі неприємним.
Так, доволі неприємним. І ось тоді одразу в мене виникає таке, звичайно, в мене запитання. Ми якраз вчора з нашою Людочкою обговорювали наш сьогоднішній ефір, і одразу, можливо, навіть це багатьох ще наших радіослухачів цікавить, наскільки людина, людський організм, психіка може витримати перебування в такому стані. Чи є якісь не то, щоб часові якісь такі межі, терміни, стану організму, що може після того, коли вже буде настільки сильне накопичення і довготривалий період перебування в тривозі, статися з людиною?
Давайте так прояснимо один момент.
Угу.
Що пише нам наука? Наука пише, що людина – це є найбільш адаптивна істота на всій земній кулі.
Угу.
Тобто ми можемо адаптуватися під будь-які умови. От коли почалася війна, я так собі уявляю, що більшість наших слухачів може повернутися в ті часи і згадати, як ми себе почували.
Угу.
Так, це було відчуття безвиходя, відчуття паніки, відчуття того, що ми не знали, що робити, що просто капець.
Так.
Так, але попри це 4 роки війни і ми якось живемо. Так, кількість тривоги збільшилась, кількість депресій збільшилась, дуже багато людей постраждали внаслідок війни, але попри це ми продовжуємо жити.
Угу.
І говорити, чи тривога – це є той фактор, який значно впливає на наше життя? Так, він значно впливає на наше життя, проте людина є дуже адаптивною. Відповідно, наш організм, він запрограмований на те, щоб виживати.
Мені так ще здається, що, напевно, європейські психологи, які за кордоном би приїхали сюди до нас, вони би все рівно були вражені стійкістю нашої <laughs> української і психіки, так, менталітету, тому що, можливо, ми так думаємо, але зрештою в тих ситуаціях, які ми зараз потрапляємо, ми ще досить гарно тримаємося, правда? І емоційно, і фізично, і морально, так би мовити.
До речі, нещодавно шведи провели цікаве дослідження, вони досліджували стресостійкість.
Угу.
І українці на першому місці в світі по рівню стресостійкості.
Серйозно?
Так, як вони це пояснюють?
Класно.
Пояснюють, що от якщо взяти будь-яку іншу націю, то зазвичай вони здуваються дуже швидко.
Угу.
Тобто вони опускають руки і вони не борються.
Ага.
Ми 4 роки боремось, у нас є впевненість в майбутньому, ми знаємо, що все буде добре. Ми продовжуємо робити те, що робили, незважаючи.
Незважаючи ні на що. Ну, давайте тоді, Юра, ще раз повернемося до цього почуття тривоги, бо ми сьогодні намагаємося з ним якраз розібратися. Які симптоми тривоги найчастіше маскуються під проблемами із серцем, шлунком або гормонами? І чому там часом успішні зібрані люди часто мають найвищий рівень тривоги? Хоча ми кажемо, в мене все під контролем.
Я не впевнений, чи варто грузити вас наукою, але без науки нікуди.
Угу.
Давайте я так почну з самого початку. Коли ми говоримо про тривогу, ми говоримо про стрес. Стрес – це є будь-яка подія, яка виходить за межі звичної І, відповідно, наш організм дає певний тип реагування. Зазвичай це є викид норадреналіну і кортизолу. Ці речовини, вони готують організм до потенційного виживання.
Угу.
Тобто стресова реакція – це є реакція на загрозливу подію, яка супроводжується змінами в організмі. Так от, ці зміни в організмі, вони є доволі специфічні. Розширюються певні судинки. Ті судинки, які забезпечують кровопостачання, в першу чергу, тих органів і систем, які є дуже важливі. Це є м'язи, це є серце, це є легені для того, щоб краще відбувався там газообмін, обмін енергетичний.
Угу.
Спазмуються ті судинки, які нам не потрібні. Наприклад, це є периферичні судини, тобто ті, що є там зовні на шкірі, це є судини в внутрішніх органах і системах, які, нам не потрібно використовувати, наприклад, в шлунку, там, в статевих органах.
Угу.
І, відповідно, коли ми говоримо про тривалу тривогу або взагалі про тривогу, ми говоримо про системні хронічні зміни в цих органах і системах. Тобто, якщо собі уявити, що ми 4 роки переживаємо тривогу, перебуваючи під час війни в нашому стані, то судинки шлунку є спазмовані постійно.
Угу.
Так, судинки серця спазмовані постійно, судинки інших органів спазмовані постійно.
Угу.
Відповідно, ці органи не докровопостачаються і є специфічний тип там розладів. Наприклад, там є виразкові хвороби, їх зараз дуже багато.
Угу.
Дуже багато людей мають серцево-судинну патологію, тому що, знов-таки, судини – це перше, що реагує.
Угу.
І ми говоримо про от такий прояв тілесної тривоги.
Я ще, Юра, почула кортизол, так? Тобто виявляється, що ми часто про нього згадуємо, коли ми не висипаємося, так? Тобто його рівень тоді в нас якось теж збільшується, так розумію, коли не виспані, так? Чи можна сказати, що безсоння – це причина тривоги, чи це є такий головний симптом?
Тут питання, що первинне, яйце чи курка.
Угу.
Тривога впливає на безсоння, безсоння впливає на тривогу.
Так.
От, за час роботи там, в психіатрії, психотерапії в мене є своїх таких кілька основних моментів, які я просто просуваю всім там, пацієнтам, клієнтам.
Угу.
Рекомендація у мене номер один – це сон. Здоровий сон – це є перше, що нас відновлює, тому що під час сну відбувається відновлення усіх систем і органів.
Угу.
Якщо людина не спить добре, пробачте, ми не можемо бути здорові, ми не можемо бути психічно здорові, ми не можемо бути щасливі. Тому це саме-саме перше, що має бути.
Погоджуюсь на 100%. Але дехто каже, що треба випити ту таблетку так на ніч заспокійливо, і ви будете добре спати, і на тому все. Це лік, як то кажуть, від усіх хвороб дехто. Ну, принаймні, зокрема, від тривоги і від безсоння.
Знов-таки питання доволі дискутабельне, тому що порушення сну, вони є різного генезу.
Угу.
Вони є там первинного генезу, тобто які виникають самі по собі, є вторинні, які виникають на фоні інших розладів. І сказати, що просто випий таблеточку і все буде добре, на жаль, воно так не працює. Тобто тут варто звертатися до спеціаліста. І знов-таки в нас є певна етапність. Етапність виглядає таким чином, що на першому етапі ми повинні змінити спосіб життя. На другому етапі ми повинні звернутися за психотерапевтичною допомогою, і тоді аж на наступному етапі це є вже хімічні втручання, тобто медикаментозне лікування.
Угу.
І не варто перепригувати у цих первинних два етапи, тобто починати з способу життя.
Це дуже важливо, так. Але чи, можливо, є якісь певні методики, так? Ну, можливо, ви як психолог навіть їх реально якось впроваджуєте, так, в житті, використовуєте, там, на кшталт, наприклад, подихай, там, подумати позитивно, чи якісь там, ну, не знаю, медитаційні такі ось процеси. Що порадити і що використовувати в своїй практиці?
Давайте почнемо з того, що людина – це є єдина жива істота на всій земній кулі, яка свідомо позбавляє себе сну. Тобто на користь якихось інших речей.
Угу, так, це точно.
Там початувати з кимось, подивитись серіальчик, випити 50 грам, піти на дискотеку, просто посидіти і подумати про щось.
Соцмереж, я б сказала одразу. Так. Угу.
Інші тварини, вони сплять тоді, коли вони можуть спати, і в них є потреба в сні. Якщо є якась небезпека, тоді тварина якби уникає небезпеки і тоді засипає. Людина робить це зовсім інакше.
Угу.
Відповідно, основна рекомендація – це є налагодження от оцих підходів до сну. Якщо говорити вже про порушений сон, то зазвичай, причина номер один порушень сну – це є синдром неспокійних ніг. Це таке відчуття, неприємне внутрішнє відчуття, коли людина повинна рухати ногами постійно, повинна переминатися, крутитися, коли не може знайти собі місце, так, вовтузитись.
Цікаво. Ага. Угу. Вовтузитись так. Угу.
І коли ми говоримо про це відчуття, воно інколи важко коригується,
Слухайте, я теж так роблю.
але номер один причина.
Вовтузитись. Ага, <laughs> бачите вже.
Якщо говорити з тих уже там гірших причин, які вже мають певні там біологічні підґрунтя, то це є апноє під час сну.
Угу. Угу.
Тобто, простими словами, храп. Коли люди храплять, то в них там перекриваються дихальні шляхи, і мозок пробуджується під час сну, якби, і це також одна з таких основних причин.
Ага.
Але якщо говорити про відсутність оцих первинних двох причин, то основна причина порушень сну – це є що? Наші думки. Тобто те, що в нас відбувається в голові.
О, так.
І якщо говорити про якісь такі специфічні підходи, ми повинні зрозуміти один момент, що думки – це є наш вибір. Ми можемо їх вибирати. Ми можемо думати про одне або про інше, ми можемо заставляти.
Тобто фільтрувати їх, так, так би мовити, чи якось розмежовувати одні від одних.
Основна проблема людей, що вони хочуть не думати про. А це неможливо.
Ага.
Ми не можемо не думати там про зеленого слоника. От попробуйте не думати про зеленого слоника. Чи не думайте про чорний мерседес.
Угу.
Неможливо. Ми можемо думати там навпаки про кінгуру, про синю ладу.
Угу.
Тобто ми повинні обирати думки, і ми можемо їх продукувати в себе в голові. І відповідно, це є такий один з основних рекомендаційних моментів, які я можу порекомендувати. Якщо говорити там про інші методики, то дуже класно працює прогресивна м'язова релаксація за Джейкобсоном.
Угу.
Якщо так коротенько, щоб не займати ефірний час, то вона полягає в тому, що ми послідовно напружуємо групи м'язів, а відповідно після напруження завжди є розслаблення.
Угу.
І це дає нам віддалений доволі непоганий результат.
Угу. Тобто це вже лежачи, коли лягаємо спати, таке.
Можемо лежачи, можемо сидячи.
Угу.
Суть в тому, що коли в людини є тривога, зазвичай ми реагуємо тілесно. Тобто відреаговують певні групи м'язів.
Ну так.
Я думаю, що кожен з нас це відчував, коли ми десь хвилюємося, за щось переживаємо, у нас є напруження в певних групах м'язів. І шляхом розслаблення м'язів ми впливаємо на емоційні порушення.
Дуже класний підхід – це є mindfulness підхід. Я його називаю mindfulness 5, 4, 3, 2, 1, можете слухачі загуглити в інтернеті і пошукати. Суть його полягає в тому, що ми послідовно починаємо акцентувати увагу на зовнішніх подразниках. На зорових подразниках, на слухових, на нюхових, на тактильних.
Угу.
І це дає нам можливість відволіктися від тих речей, які є в нас в голові. Якщо ж говорити знов-таки про наш світ, то світ, він знаходиться весь у нас в голові, і це є такою основною проблемою. Чому проблемою? Тому що з розвитком соціальних мереж є дуже високі вимоги до нас. От я вам скажу, я кожен день стикаюся з тою проблемою, що люди себе ідентифікують з якимись людьми в соціальних мережах.
Угу.
Вони постійно кажуть, я там не такий успішний, я не така красива, я живу скучним поганим життям, а от мої друзі десь там по морях, вони відпочивають, в них класні машини, вони постійно щось роблять, а я от такий там невдачник чи невдачниця, в мене все не так ок.
Угу. Угу.
Потрібно розуміти знов-таки, що соцмережі це є фейк, це є булька. Це те, чого насправді немає, це є картинка.
Так, так. І тому не варто цим так захоплюватися і просто собі, по суті, псувати своє ж власне життя. А ще, Юрій, чи може тривога стати частиною особистості і як відрізнити, що я така людина, наприклад, від стану, який потребує допомогу?
Коли ми говоримо про особистість, то ми говоримо про сукупність характеристик людини.
Угу.
В основі там є темперамент, від якого зараз вчені вже відходять, але якщо так примітивно сказати, то це якісь вроджені особливості реагування. Одні діти, вони є такі дуже активні, дуже комунікабельні, інші діти спокійні, тихенькі, хтось може сидіти одною іграшкою гратися півдня, а комусь треба 20 іграшок, і дитина знов-таки не може гратися ними. Тобто це є вроджені особливості. В процесі життя дитина набуває якихось моментів, наприклад, батьки кажуть, так можна, так не можна, то роби, то не роби, в школі щось нас вчать. Ми набуваємо характерологічних особливостей. І коли ми зростаємо, ми формуємо якісь ціннісні орієнтири, що для нас важливе, що не важливе, що можна, чого не можна.
Угу.
Тобто ми формуємо особистість. От коли ми говоримо про особистість, то особистості є тривожні. І чому вони тривожні? Тому що інколи вони спадково в батьків перейняли якісь характерологічні особливості тривоги. Хтось виховав їх в процесі життя, наприклад, в тривожних батьків зазвичай тривожні діти. Чому? Тому що коли мама каже, що всюди небезпека, всього треба боятися, дитина, відповідно, знов-таки буде бачити всюди небезпеку.
Так.
А хтось став тривожним в міру якихось життєвих подій.
Обставин, так, угу, подій.
Наприклад, дуже багато наших там хлопців, дівчат, вони воюють на війні, і от я просто співчуваю рідним, близьким, які мають рідних, які воюють.
Угу. Угу. Такі переживання, так, і такі.
Так, це ж постійні переживання, постійні хвилювання.
Так, так.
Ти не знаєш, повернеться, не повернеться.
Тобто це є серйозною проблемою. І знов-таки тривога, вона може стати частинкою особистості. Знов-таки, коли ми перебуваємо постійно під загрозою обстрілів, коли прилітають ракети, коли прилітають бомби, це ж якби постійно нас заставляє бути в стані очікування.
Угу.
А стан очікування – це завжди стан тривоги і напруження.
Так. Тривога. До речі, тривога і панічна атака. Як, чи є щось між ними таке, знаєте, як ти кажуть, та межа, чи вона відчутна, і як розрізняти цих два тлумачення?
Якщо говорити тривогу, то це є стан невизначеного дискомфорту, напруження.
Угу.
Якщо ми говоримо про панічну атаку, це є крайній ступінь прояву тривоги.
Ага.
Як він виглядає? Виглядає як напад серцебиття, напад задишки, напад відчуття, що ти або помираєш, або відчуття, що ти сходиш з розуму і не можеш контролювати.
Угу. Що в такому випадку робити, до речі?
Відповідно, панічні атаки.
Угу.
Перше, що треба усвідомити, що панічна атака – це стан, який не загрожує смертю.
Ага.
Тобто це є стан, який проходить самостійно. Людина, яка перебуває в стані панічної атаки, зазвичай вона цього не усвідомлює, тому що це стан дуже вкрай неприємний.
Угу.
Ті, хто переживав панічну атаку, вони її пам'ятають, як вона виглядала. Ті, в кого є панічні атаки, то зазвичай є ще й страх повтору панічних атак.
Угу. Ага.
Перше – це усвідомлення, що небезпеки немає. Другий момент – панічна атака, вона підживлюється страхом і тривогою. Основна задача – це є переключити фокус уваги на якісь інші подразники. Наприклад, вмитися холодною водою, прийняти теплий душик, випити чаю, поговорити з кимось, переключитися на якісь зовнішні подразники, послухати голосну музику, тобто відволіктися.
Угу. Тобто все ж таки людина під час панічної атаки повинна сама собі допомогти? Чи все ж таки може бути поруч якась інша людина, яка може в цьому десь підсобити? Як діяти тій людині, коли бачить, що біля неї людина, яка знаходиться в стані панічної атаки?
Коли ми бачимо панічну атаку як одиничну, тобто якщо вона є єдиний раз, то зазвичай це не є проблемою.
Угу.
Коли в людини є панічні атаки, які повторюються, зазвичай виникає панічний розлад, який характеризується страхом. Тобто людина уникає подій, уникає якихось моментів, де були панічні атаки, і зазвичай це супроводжується обмежуванням.
Угу.
Тобто людина стає таким соціальним інвалідом. Завжди треба, щоб хтось був поряд, завжди потрібно носити ліки. Не можна бути в маршрутці, їхати в машині, не можна їхати десь на мостах.
Угу. Угу.
Тобто, де в кого була панічна атака, зазвичай люди уникають цих ситуацій і подій. Тут потрібно усвідомити, що цього не потрібно робити, тому що уникаюча поведінка – це є така дуже слабка позиція, яка навпаки посилює ще оцей панічний розлад.
Угу.
Коли ми бачимо, що біля людини, ми знаходимося біля людини, в якої є панічна атака, то те, що ми повинні зробити, якби, це забезпечити оце відчуття безпеки.
Угу. Угу.
Дивись, я з тобою, ти в безпеці, нічого не відбувається, давай подивимось, що є навколо, давай подихаємо.
Ага.
Можна погладити людину, похлопати, якби.
Взяти за руку, може, так?
Взяти за руку. Ну, знов-таки, тут питання, якби, чи ми можемо собі це дозволити. Тому що В своїй клінічній практиці я неодноразово якби бачив, як військового десь беруть за руку, десь обіймають, і вони дуже негативно на це реагують.
Угу. Так. Ага.
Тобто тут варто запитати, чи можна вас взяти за руку, чи можна там з вами подихати, чи ви не проти, якщо ми з вами побудемо в ситуації, тому що інколи можна, пробачте, і получити.
Ага. Угу. Дуже слушно. Угу. Це дуже важливо знати, так. <laughs> Я зрозуміла. А взагалі ви зараз, ну, маєте таку нагоду спілкуватися з військовослужбовцями, так? Я так розумію.
Я працюю в медуніверситеті на кафедрі психіатрії, і також я працюю в Тернопільській психіатричній лікарні, якби працюю, консультую відділення психіатричні, тому працюю і з військовими також.
Угу. Ага. Ну, ми ще вас, зрештою, стосовно теми, як себе поводити з військовослужбовцями, ще запросимо на ефір, тому що це дуже важлива зараз тема і для багатьох, і її варто розвивати і про це говорити, правда?
Звичайно, Тетяно, тому що ми маємо зараз дуже багато людей, які служать, ми будемо мати дуже багато людей, які повернуться з війни після нашої перемоги, і це буде такою доволі серйозною соціальною проблемою, тому що люди бояться.
Угу. Так.
Бояться того, чого вони не розуміють, того, чого вони не знають. Бояться військових, тому що не знають, як з ними взаємодіяти.
Так. Так, і як просто себе поводити в тій чи іншій ситуації. Юрій, який головний знак, що людина реально вже виходить із тривоги, а не просто звикає до неї? І як це можна помітити? Навіть ви якось психолог можете помічати, що все гаразд, ця людина виходить з даного стану, їй вже краще.
Якщо говорити з позиції психіатрії та й навіть психотерапії, то основний момент – це є якість життя.
Угу. Угу.
Якщо є якийсь симптом, який не впливає на якість життя, тоді ми говоримо, що симптома в принципі немає. Так, або він є не настільки виражений, що ми повинні в нього втручатися.
Угу.
Тобто повернення до нормального життя – це є критерій.
Угу. Чи можна сказати, що почутті такої тривоги і схильні все ж таки люди залежно від віку? Наприклад, молодь, може, легше переносить тривогу, старші люди, навпаки, більше схильні до таких тривожних станів і навіть панічних атак. Чи важко так розмежувати якусь вікову категорію в цьому питанні?
Є піки розвитку тривоги.
Угу.
Зазвичай вони співпадають з якимись кризовими періодами. Це підлітковий вік, це вік десь приблизно 40 років і вік десь після 60 років, коли люди переоцінюють своє життя.
Угу.
І ці періоди, вони є такі доволі важливі. Чому? Тому що людина вже пройшла якийсь етап, якби, і коли наступає наступний етап, люди зазвичай не знають, куди їм рухатися, як їм бути, що важливо, що не важливо. Ця переоцінка зазвичай призводить до розвитку тривоги, напруження, неспокою, невпевненості в майбутньому.
Угу. І, як то кажуть, під час тривоги, напевно, ми менше відчуваємо то відчуття опори, і через те в будь-якому віці тоді виникають складнощі. Дякуємо, Юрій. Ну і на завершення нашої програми традиційно є побажання нашим радіослухачам від гостя програми «Відверто наух».
Дякую, Тетяно. Що ж я можу побажати радіослухачам? Бажаю вам душевного спокою, Коли вам важко, ви повинні розуміти, що важко буває всім, і це не той момент, коли варто опускати руку. Якщо ви не справляєтесь, то це той момент, коли варто звернутися за допомогою. Коли ви звертаєтесь по допомогу, це не є ознакою слабкості, це є ознакою сили. І пам'ятайте про цей момент. Коли потрібна допомога, просто зверніться, і у нас є дуже багато хороших спеціалістів, які вам допоможуть, які з радістю вам допоможуть і підтримують.
І підтримують, так, тому що дуже важливо все ж таки така кваліфікаційні поради, рекомендації, тому що часом вже самотужки справитись важко або взагалі і не варто в деяких ситуаціях, а звертатися все ж таки за допомогою, так?
Я по своїй природі не вірю в магію, але я вірю в магію психотерапії. Що це значить?
Класно.
Тому що я бачу якісь такі зміни, які ти не завжди можеш пояснити. Люди змінюють своє життя, люди змінюють ступінь щастя, люди просто балдіють від терапії. І я як психотерапевт, як психіатр, я також місцями просто в захваті.
І ми вам сьогодні повірили, Юрій. Це класно, тому що щира розмова допомагає якось тим людям навіть віднайти якусь віру в себе, зрозуміти, що не все так погано в нашому житті, і зрештою ці тривожні моменти ми можемо подолати. Можемо подолати, і нам є кому допомогти і нас підтримати. Тому сили вам наснаги у вашій такій нелегкій праці. Знову таки очікуватимемо вже у наступних програмах на УХ-радіо. Будемо завжди раді бачити.
Дякую, Тетяно, було дуже приємно.
Навзаєм. Спасибі. Любі друзі, а це була програма «Відверта нух», і ми сьогодні якраз говорили про те, як же розпізнати тривогу собі, коли вона стала фоном життя, чому прості поради не працюють і що насправді допомагає нам повернути це відчуття опори. І студії Юрій Мисула, доктор медичних наук, професор кафедри психології Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського. У студії працювала Тетяна Зінько. Ще почуємось, не перемикайте.